Є такий християнський письменник Клайв Льюіс, ви чули про нього. До речі, недавно взялася перечитувати його «Просто християнство», такі хороші думки, рекомендую взагалі, почитайте. І, власне, в тій книжці «Просто християнство» я виписала одну цитату. Він пише: те, що робить людина, яку застали зненацька, раптово, найкраще показує, яка вона є. Те, що проривається, перш ніж людина начепить маску, і є її істинна суть. Якщо в підвалі водяться щурі, найлегше їх побачити, якщо застати їх зненацька. Але не це породжує щурів, це лише перешкоджає їм причаїтися. Чи нема в нашому житті щурів, таких собі щурів? Щурів образливості, саможалю, недовіри, лінивства, подратування. Насправді, будьмо відвертими, в житті кожного з нас щось та й знайдеться.